На початку ХХ століття українці залишалися розділеним народом. Після Першої світової війни землі Західної України були розділені між кількома державами. Закарпаття, яке часто називали Підкарпатською Руссю, відійшло до складу Чехословаччини. Це була територія, де жили переважно українці, русини, з власними традиціями, мовою та культурою. Водночас сусідні держави – Польща, Угорщина та Румунія – прагнули контролювати цей стратегічний регіон. У 1930-х роках ситуація в Європі ставала дедалі тривожнішою. Німеччина під керівництвом Адольфа Гітлера готувалася до Великої війни. Сусідні держави намагалися використати слабкість Чехословаччини, щоб відірвати від неї території. Закарпаття, яке до того ж лежало у самому центрі Європи, виявилося на перехресті цих геополітичних інтересів. Українці краю дедалі голосніше заявляли про своє право на самовизначення. У 1938 році Чехословаччина переживала кризу після Мюнхенської угоди, за якою Судетська область відійшла до Німеччини. У цій атмосфері закарпатські українці проголосили автономію. Восени того ж року було створено уряд автономної Підкарпатської Русі, який згодом очолив Августин Волошин, священник, педагог і політик, що став символом боротьби за українську державність у Карпатах. Проте разом із політичними рішеннями виникла й необхідність у військовій силі. Угорщина мріяла про приєднання Закарпаття до своєї території, а Польща теж не бажала бачити там українську державність. Щоб захистити себе від зовнішніх загроз, місцеві активісти і націоналісти почали створювати збройну формацію – Карпатську Січ. Карпатська Січ виникла восени 1938 року як парамілітарна організація, що мала обороняти населення від агресії. Її основу складали молоді, патріотично налаштовані українці, студенти та селяни. Багато хто мав досвід служби у різних арміях Європи, адже регіон був частиною Австро-Угорщини, а згодом Чехословаччини. Січовики носили просту уніформу, часто складену з перероблених військових одностроїв, і мали зброю, яку вдалося зібрати після війни або отримати з інших джерел. Попри скромні ресурси, Січ швидко перетворилася на символ українського опору. Молодь із різних куточків Закарпаття зголошувалася вступати до лав формування. Атмосфера була піднесена, люди вірили, що українська держава нарешті може відродитися, хай навіть у гірському краї, але це буде свій вільний край. У березні 1939 року, коли Європа вже стояла на порозі Другої світової війни, настали вирішальні дні. Чехословаччина фактично перестала існувати, її землі розбирали сусідні держави. У цих умовах уряд Августина Волошина вирішив проголосити незалежність Карпатської України. Це сталося 15 березня 1939 року. У місті Хуст було проголошено самостійність Карпатської України, а Волошина обрано президентом. Ухвалено конституцію, яка визначала українську мову державною, прапор синьо-жовтим, а гербом тризуб із хрестом. Для українців це була мить надії. Здавалося, що нарешті постає своя держава, хай навіть у гірському краї, але це буде свій вільний край.
Але проголошення незалежності стало сигналом для сусідів. Угорщина одразу почала підготовку до вторгнення, і вже наступного дня, 16 березня 1939 року, Карпатська Січ мусила взяти до рук зброю і стати на захист молодої держави. Їх було небагато, за різними даними, від 2 до 10 тисяч бійців. Вони мали обмежену кількість гвинтівок, кілька кулеметів, майже не мали артилерії. Проте їхня рішучість і віра у власну справу стали сильнішими за будь-які гармати. Попереду на них чекав останній, але героїчний бій.
Після проголошення незалежності Карпатської України 15 березня 1939 року атмосфера в краю була одночасно піднесеною й тривожною. Українці святкували історичну подію, але розуміли, що на обрії вже нависла небезпека. Угорські війська, які отримали зелене світло від Гітлера, почали наступ на територію молодої республіки вже наступного дня. На момент проголошення незалежності Збройні сили Карпатської України фактично складалися лише з Карпатської Січі. Це була напіввійськова організація, що не мала ані достатньої зброї, ані підготовки для масштабної війни. Більшість бійців – це селяни, студенти, молоді націоналісти, які брали в руки гвинтівку вперше. У кращому випадку вони мали кілька тижнів навчань. Проте дух і патріотизм компенсували відсутність військового досвіду. Угорська армія, яка рушила на Закарпаття, налічувала понад 40 тисяч добре озброєних солдатів, підтриманих артилерією й авіацією. Вони мали досвідчених офіцерів і чіткий наказ – швидко знищити опір і приєднати край до Угорщини. Попри очевидну нерівність сил, січовики не відступили. Перші бої розгорнулися вже 16 березня. Найзапекліші зіткнення відбулися поблизу Хуста, столиці новопроголошеної Карпатської України. Тут січовики намагалися зупинити наступ угорців, щоб виграти час для уряду. Молоді хлопці, багато з яких ще вчора сиділи за партами, ставали до кулеметів і копали окопи в холодній весняній землі. Вони не мали шансів у відкритому бою, тому вдавалися до партизанських методів: засідок у лісах, атак невеликими групами, використання гірських перевалів для оборони. Одним із символів цієї боротьби стала оборона Хуста. Січовики утримували місто кілька днів, чинячи відчайдушний опір переважаючим силам. Особливо криваві події сталися біля Хустського замку. Тут кілька сотень січовиків намагалися стримати наступ угорців, але після жорстокого бою більшість з них загинула або потрапила в полон. Угорські солдати нещадно розправлялися з полоненими, розстрілюючи їх на місці. Це було справжнє випробування для молодої держави, яка щойно постала й уже захлиналася у крові.
Окремі групи січовиків боронили також стратегічні переправи через річки й гірські перевали. Наприклад, біля Севлюша, нині Виноградів, точилися бої, де кілька десятків українських бійців змогли на певний час затримати наступ цілої угорської колони. Такі епізоди ставали проявами героїзму, які пізніше увійшли в народну пам'ять. Та попри героїчний опір, доля Карпатської Січі була майже вирішена від самого початку. Не було союзників, не було сучасної зброї. Чехословацькі гарнізони, які ще залишалися в краї, часто ставали на бік угорців або просто залишали позиції, щоб не втручатися. Допомоги ззовні чекати було нізвідки. У ці дні молоді українці в Карпатах відчули себе продовжувачами козацької січової традиції. Вони йшли в бій із криком «Слава Україні!», усвідомлюючи, що шансів мало, але честь і свобода варті більше за життя. Їхня мужність і жертовність надихала навіть тих, хто не тримав в руках зброї. До 18 березня бої поширилися по всьому Закарпаттю. Села і містечка одне за одним падали під ударами угорської армії. Карпатська Січ відступала, але не здавалася. Для багатьох це була боротьба не лише за край, а й за майбутню незалежну Україну. Ці кілька днів стали справжньою війною всупереч усім шансам. І хоч доля молодої республіки була вже вирішена, січовики вписали свою сторінку в історію як приклад неймовірної відданості.
До 18 березня 1939 року доля Карпатської України була фактично вирішена. Угорські війська зайняли більшість ключових міст і сіл, а уряд Августина Волошина не мав ні сил, ні ресурсів, щоб продовжувати спротив. Президент Карпатської України змушений був залишити Хуст і виїхати до Румунії, щоб уникнути полону. Держава, яка проіснувала всього кілька днів, зникла з політичної карти світу. Проте Карпатська Січ ще трималася. Невеликі загони січовиків продовжували бої у горах і лісах, навіть тоді, коли вже було зрозуміло, що перемогти неможливо. Для них це була справа честі. Вони не хотіли скласти зброю перед ворогом, який прийшов забрати їхню землю. Угорська армія діяла жорстоко, полонених січовиків часто розстрілювали без суду. За кілька днів боїв і каральних акцій загинули тисячі українців. Особливо трагічними стали події біля Хуста та Сваляви, де угорські війська розстріляли сотні полонених бійців і мирних жителів, яких підозрювали у підтримці Січі. Це був справжній терор, спрямований на те, щоб залякати населення і зламати будь-який опір. Частина січовиків намагалася прорватися через Карпати до Галичини, щоб знайти притулок у Польщі. Але й там їх чекала непроста доля. Польська влада вороже ставилася до українського руху і часто заарештовувала тих, хто рятувався втечею. Багато хто з молодих вояків опинився в таборах або у в'язницях. Незважаючи на трагічний фінал, Карпатська Січ залишила по собі величезну моральну спадщину.
Це була перша спроба у ХХ столітті створити незалежну українську державу після поразки визвольних змагань 1917-1921 років. Хоча держава проіснувала лише кілька днів, сам факт її проголошення показав, що українці прагнули свободи і були готові боротися за неї навіть без шансів на успіх. Для молодого покоління українців 1930-х Карпатська Січ стала символом самопожертви. Ці хлопці та дівчата, які йшли у бій із примітивною зброєю проти цілої армії, показали приклад неймовірної відданості ідеї. Їхні вчинки надихали наступні покоління борців за незалежність – від підпільників ОУН і вояків УПА до сучасних захисників України. Карпатська Україна стала жертвою великої політики. Великим державам було байдуже до долі маленької країни в горах. Але для українців ця історія довела: навіть у найважчі часи прагнення до свободи не можна знищити. Сьогодні Карпатська Січ нагадує нам, що боротьба за державність – це не лише великі перемоги, а й поразки, які закарбовуються у національній пам'яті. Героїчний опір березня 1939 року став своєрідним передвісником того, що вже через кілька місяців світ порине у вир Другої світової війни. І хоч держава не встояла, вона залишила в історії України світлий, але трагічний слід. Карпатська Січ – це доказ того, що навіть у найтемніші дні українці шукали шлях до свободи. І хоч цей шлях був коротким, він залишив у серцях людей віру, яка передавалася з покоління в покоління.